Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Перші повідомлення з'явилися на внутрішніх каналах приблизно через 30 хвилин після вибухів. Усі чотири аеродроми, що мали стратегічне значення, майже одночасно були атаковані високоточною зброєю. Удар виявився несподіваним. Жоден із об'єктів не перейшов на підвищений режим бойової готовності, що свідчить або про провал розвідки, або про нову технологію обходу ППО. В епіцентрі аеродроми стратегічної авіації, де базувались носії далекобійних крилатих ракет, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Першим постраждав авіаційний вузол, що обслуговував літаки Ту-95. У момент удару 5 одиниць перебували на смузі, ще троє у процесі технічного обслуговування. Дві ракети влучили у центральний ангар, внаслідок чого вибухнули паливні резервуари і боєкомплекти. Один літак перекинуло вибуховою хвилею на інший. Обидва знищені, особовий склад, який перебував на борту і навколо літаків, не мав шансів вижити. Зафіксовано понад 60 загиблих лише на одній стоянці. Наступна ціль – аеродром, де розміщувались літаки дальнього радіусів спостереження та командного управління. Пряме влучання в зону зв'язку знищило центр управління польотами. Вся система керування паралізована, ударні елементи уразили також житлові приміщення. Для обслуговуючого персоналу два з них завалились. Ще один зайнявся, загибель зафіксовано серед офіцерів радіозабезпечення, операторів та чергових змін понад 80 осіб. На третьому об'єкті, який до цього вважався резервним майданчиком для термінової передислокації, ракети вразили склад авіаційних боєприпасів, що саме готувались до розвантаження. Авіабаза перетворилась на вогняне поле. Ініціальна детонація спровокувала ланцюгові вибухи. Полум'я охопило частину злітної смуги, майстерні та ангари. Відновлення об'єкта в короткі терміни неможливе. На місці загинули майже всі чергові екіпажі, а також ремонтні бригади, щонайменше 90 осіб. Четвертий удар був найбільш технічно складним. Ракети обійшли систему ППО, використовуючи помилкові сигнали. Пуск здійснено зі значної відстані. Частина дронів працювала як відволікання. Ключовим об'єктом став ангар, у якому готувались два стратегічні бомбардувальники. До бойового вильоту потрапляння було точним, корпус одного літака розірвало, другий згорів до шасі, окремо уражено командний центр бази. Загинули чергові офіцери, персонал бойового планування, а також технічна група зв'язку. Ще понад 70 жертв. Усі об'єкти військові, цивільна інфраструктура в зоні атаки відсутня. Загальні втрати за перші 2 години майже 300 військових. Усі літаки, які перебували у зонах ураження, або знищені, або пошкоджені до непрацездатного стану. Вибухи було чути на відстані десятків кілометрів, а супутники зафіксували вирви розміром до 20 метрів у діаметрі. Командування противника впало в ступор. Усі чотири удари завдали критичних пошкоджень стратегічній авіації, компоненту, яка мала служити основою для демонстрації сили. Удар був не лише по техніці, а й по вертикалі управління. Знищено вузли зв'язку, розподілу цілей, планування польотів, пілоти, інженери, координатори. Загинули на місці або поранені. Наразі в регіонах, де розташовувались об'єкти, діє режим повної ізоляції, місцева логістика заблокована. Зліт і посадка літаків припинені, частина особового складу Переміщуються до укриттів. Влада блокує інформацію, але витоки вже з'явились у внутрішніх каналах зв'язку. Втрати очевидні, обороноздатність авіаційної компоненти поставлена під сумнів. Що ж, масований удар по стратегічній авіації став ключовою подією, що демонструє зміну підходу до воєнних дій. Ціллю стала не лише техніка, а цілісний бойовий компонент. Від екіпажів до систем управління координована атака на чотири аеродроми – ознака глибокого проникнення розвідки, високоточності зброї та слабкості протиповітряної оборони. Найболючіше втрати людей, знищені ті, кого роками готували для операцій. Особливої важливості втрати носіїв стратегічного озброєння ставлять під сумнів подальшу можливість проекції сили в регіоні. Режим мовчання – марна спроба приховати те, що видно з орбіти. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.